Я вважаю децентралізацію одним із самих важливих рішень, тому що нам побудувати потрібно якісну систему врядування в країні. Тоді ми зможемо провести секторальні реформи і в охороні здоров'я, і в освіті, і в економічному житті. Тому що, не здійснивши першого завдання, це повернути владу людям, повернути владу на місця, там, де безпосередньо відбувається життя і формування стандартів життя, ми не зможемо досягти успіхів у будь-якій сфері. Тому наше завдання спільне – повернути владу шляхом децентралізації, яка ні в якому разі не послабить державу, а навпаки її посилить. І те, що сказав у своєму виступі президент: оборона, антикорупція, внутрішня політика, зовнішня політика, а питання правоохоронної системи, судової системи не може бути децентралізовано. Це питання гарантування прав і свобод людей, і це питання має вирішитися на центральному рівні, і тут немає жодних протиріч. Разом з тим, питання інфраструктури, доріг, шкіл, садочків, гарних тротуарів, сільських клубів, ФАПів – це все питання мають вирішитися на місцевому рівні, і ні в якому разі тут центральна влада не має в це питання втручатися. Для цього нам потрібно впроваджувати децентралізацію, надати повноваження можливості отримувати кошти на це фінансування. І хочу підкреслити, що те, що було напрацьовано урядом, підтримано президентом з точки зору перших кроків, ми вже їх зробили. А податковий кодекс, бюджетний кодекс і сам бюджет. Хто би що не говорив, сьогодні там є реальні механізми децентралізації, і я про це скажу сьогодні. Я думаю, що в доповіді міністра фінансів ми це почуємо дуже чітко і на цифрах, що насправді це відбулося. Але будь-яка нова система, вона потребує адаптації і розуміння, врешті-решт, що відбувається. Тому сьогодні ми пропрацювали в новій системі фактично тільки місяць, півтора. І тут вже є позитивні речі, і є речі, які потребують коригування, в тому числі і на місцях. І я про це скажу. Ми прийняли закон про регіональну політику. Це означає, що ми вивели із ручного управління 3 мільярди коштів, які будуть направлятись на формування інфраструктурних проєктів на територіях. Це додатковий ресурс, який дозволить сьогодні територіям розвиватися. І ще один важливий проєкт закону, чи закон, який ми прийняли, це добровільне об'єднання територіальних громад. Це те, що дозволить нам мілкі громади, які зникають з мапи України, я це підкреслюю, а за останній рік їх зникло, за останній час їх зникло більше 700. А ми розуміємо, що за ті роки 700, коли в них був потенціал, сьогодні це буде більше і більше, якщо не зупинити цей процес. Так от, механізм добровільного об'єднання покаже нам успіх формування самодостатніх, якісних громад, які дозволять людям отримувати послугу на місцевому рівні. Нормальний садочок, нормальний ФАП, все те, що стосується життя людей на території, можливо вирішити в тому числі і за рахунок цих законів.
Ці завдання стоять сьогодні перед нами. Але одна справа – прийняти законопроект, інша справа – нам потрібно його реалізувати і допомогти показати той успіх, який сьогодні довгоочікувана територія. І ми розмовляли з Арсенієм Петровичем про те, що ми спільно будемо робити все для того, щоб об'єднати зусилля виконавчої влади, законодавчої влади для практичного впровадження спільно з міністерствами, спільного впровадження якісної реалізації цих законів. І нам тут потрібна буде підтримка на місцях. Це є надзвичайно важливо. В тому числі і формування регіональних стратегій, під які сьогодні ми отримуємо з вами фінансування, і підтвердить міністр економіки, я думаю, що ми отримуємо фінансування з Європейського Союзу прямими коштами Фонд регіонального розвитку, який дозволить додатково отримувати ресурси на вирішення інфраструктурних проєктів і реалізації стратегій. І також хочу зазначити, що в парламенті сьогодні ухвалено рішення про створення експертної ради, яка буде займатися децентралізацією і місцевим самоврядуванням на шляху впровадження цих реформ в самому парламенті проходженні, і таку групу створено в тому числі за участі міністерства, експертів і фракцій парламенту, для того, щоб всі розуміли, що ми будемо робити, як будемо робити крок за кроком ці зміни і реформи. Тому хочу всіх закликати до роботи і хочу от сьогодні продемонструвати декілька цифр. Мені здається, що вони будуть дуже показовими. Обсяг фінансових ресурсів, це підготувала Асоціація міст України. Обсяг фінансових ресурсів місцевих бюджетів порівняно з 2014 роком збільшився на 34 мільярда. По нашим розрахункам по міністерству, я пам'ятаю, було 39. Але 34 мільярда – це колосальний ресурс, який залишився сьогодні на місцях. Із них це 14,7 росту до 2014 року. Але увага, це не просто кошти, які передає державний бюджет місцевому бюджету. Це збільшення власних ресурсів місцевих бюджетів. Власних, не подачок, вибачте, зверху, а власне, що вони можуть сьогодні заробляти, так таких ресурсів стало втричі більше, ніж було раніше. Це дуже гарний початок, це дуже гарний старт. Окрім того, хотів би зазначити, що на 22% зменшилась кількість дотаційних бюджетів. Це означає, що 22% із 10 тисяч бюджетів стали спроможними виконувати свої завдання. Це означає, що припинена на 22% умовно припинено процес самоліквідації територіальних громад, а навпаки. І окрім того, хотів би зазначити, що на 11,5% зросла кількість місцевих бюджетів донорів. Тобто це певна соціальна справедливість перерозподілу щодо вирівнювання доходів і видатків багатших і бідніших громад, це теж є європейський принцип. Хочу зазначити, що це все тільки перші кроки. Разом із тим, хочу зазначити, що є перегиби і на місцях. І приведу вам декілька прикладів, які потребують реагування.
Тому що деякі видатки на неспроможні громади ми сьогодні підняли з сільського рівня на рівень району. Це означає, що на рівні району має бути забезпечений справедливий перерозподіл. Тут питання до голів обласних державних адміністрацій, що ви є гарантами того, що права громад не будуть порушені, оскільки ресурс на рівні району є. І насправді, от приведу приклад. Місто Тростянець Сумської області. Тростянецька районна рада затвердила свій бюджет на 2015 рік субвенцію місту на дитсадки і культуру обсягів, які вистачають лише на півроку. Тобто просто механічно взяли і дали половину грошей, ніж могли би дати. Могли би дати не 100%, могли б дати і 120%, бо цих коштів було достатньо. Зменшили з 2014 роком показники бюджетного забезпечення на дітей з 9 тисяч гривень до 7 тисяч гривень, на 22% менше. А могли би зробити це набагато якісніше, тобто не можна пригнічувати сьогодні громади, навпаки, їх треба справедливо підтримувати. Наступне. Місто Долина, Івано-Франківська область. Долинська районна рада при прийнятті бюджету на 2015 рік запланувала субвенцію місту на утримання закладів дошкільної освіти та культури, обсягів яких вистачить по зарплаті працівникам на 9 місяців, на харчування на 6 місяців, на енергоносії на 1 місяць. Першотравневе Іванівського району Херсонської області. Районна рада передбачила фінансування на утримання дитячого садочка, бібліотеки, будинку культури в обсязі 130 тисяч гривень, що складає 63% від потреби. Хоча селу необхідно на утримання цих закладів у 2015 році як мінімум 209 тисяч. Для порівняння, в 2014 році на утримання дитячого садочку було витрачено 178 тисяч, а районна рада передбачає менше. Тобто районна рада, маючи кошти, має забезпечити справедливий їх перерозподіл. І тоді у нас не буде проблем. Навпаки, люди відчують, що пішов процес реальної децентралізації. І наостанок. Веселий Кут Тальнівського району Черкаської області. Районна рада передбачила субвенцію на фінансування дитячого садочку лише в обсязі 80 тисяч гривень проти 160 у 2015 році. Тобто в 2014 році на 50% було менше на фінансування бібліотек, в 2015 році виділено 1 тисяча гривень проти 70 тисяч в 2014 році. Причому, що кошти у них це є передбачені і вони можуть не гальмувати, а навпаки підтримувати децентралізацію. Тому впровадження на місцевому рівні зніме дуже багато питань, а саме між взаємостосунками район і сільські громади. Тому я би просив, щоб голова адміністрації якомога краще приділили цьому питанню увагу. Не можна сьогодні такі речі робити. Треба громади підтримувати, стимулювати їх об'єднання, і тоді буде кращий результат тієї децентралізації, яка насправді є і яка не буде зупинена. І що стосується Конституції, шановний пане президенте, я дякую за таку можливість і З великою честю я очолив цю групу, і я думаю, що в рамках децентралізації ми спільно з експертним середовищем українським, Венеційською комісією зробимо якомога кращий проєкт, який дозволить країну зробити не слабшою, а сильнішою при адекватному перерозподілі як фінансових ресурсів, повноважень і, саме головне, відповідальності, яка має бути невід'ємною частиною проведення централізації. Кожен рівень має нести свою жорстку відповідальність за ті завдання, які перед ним стоять. Дякую за вашу увагу.